Віктор Соколов. Коли гра поза правилами. Олександр Довженко свій придеснянський край називав зачарованим. А Любов Андріївна Озірна вважає, що таким є і Кіровоградський. Безмежні поля, широкі долини, зелені луки, глибокі кручі та вибалки. Місцями ліси нагадують жінці казковий рай. На Кіровоградщину Люба переїхала зі Слобожанщини, коли у свої сорок п'ять остаточно порвала із чоловіком. Сімейне життя у них не склалося, а було ж кохання, про яке тільки в серіалах показують. Пригадує, що в якійсь книжці читала, жінку можна забути через іншу жінку. Отож і Микола, як той італійський мандрівник Марко Поло, постійно подорожував, тільки не по визначних місцях, а по коханках. Правда, одного разу їздив по путівці за бугор, а повернувшись додому з чужини, став розмовляти по-заграничному. Усього за лічені дні перейшов на чужий нам манер. «Що поробиш, дорогенька?» – поспівчувала тоді кума. «Може, чоловік призабув рідну українську мову? А сало українське та вареники у сметані чомусь пам'ятає добре», – зі злістю відрізала Люба. З того часу пішла її доля за водою. Через несолодке життя на душі в Озірної було тоскно. Жінка щодня після роботи завантажувала руки сумками з продуктами, а її Микола в той час дивився телепередачі на плазмі. «Чоловіче, ти хоч дрібку совісті маєш?» – звернулася якось Люба. «Я що тобі, домашня рабиня? Машину маємо, а я, як базарна торговка, добираюся через усе місто автобусами. Не потерплю більше такого». Любов Андріївна жалібно закліпала очима. Від її гострої промови до сварки залишався один крок. Микола од неочікуваної тиради аж рот роззявив, а його злий погляд відгукнувся в душі дружини незборимою гіркотою. Тонка ниточка подружнього життя ось-ось мала обірватися. Щось я не втну нічого, перезирнувшись, чи то здивовано, чи то розгублено, мовив господар оселі. Ти своїми діями скоро доведеш мене до божевілля, то тебе вдень з вогнем не знайдеш, бо десь в любовних тенетах розважаєшся, то хлібом тебе не годуй, а дай позбиткуватися наді мною. Я йду від тебе назавжди.
Відповідь повисла у повітрі. Лише згодом Микола, розчервонівшись, як варений рак, обізвався. Підеш після дощика в четвер, досить губу копилити. Не подобається мені це шапіто. Ні, Колю, це не цирк, а гірка дійсність. У стихії думок одерев'янілим язиком заговорила дружина. У твоєму житті я відійшла у тінь, як та перегорнута сторінка. Нарешті я зрозуміла, з яким фруктом прожила чверть віку. Добре, що діти вже стали на ноги. Щоб не розплескати сімейного затишку, Микола спробував включити задню і повернути розмову на сто вісімдесят градусів. Не будемо іронізувати. Зізнаюся, що іноді вскакував у гречку, але хмарка сонця не заступить, я кохаю тебе, чуєш? Хочеш? Поклянуся. Люба, піймавши паузу в монолозі свого чоловіка, жіночою жагою застерегла. Ні, не хочу. Присягатися в коханні не можна, треба просто любити. Через кілька місяців Озірна оформила розлучення з Миколою і переїхала жити на Кіровоградщину, щоб бути ближче до доньки та онуків. Та не встигла облаштуватися у чужому місті, як кавалери почали бігати за нею, мов цуцики. Але жінка дивилася на їхнє залицяння з холодною байдужістю, які там любощі після прожитих років, що пішли коту під хвіст. Та вже й волосся білого кольору виднілося з-під квітчастої хустки. Жила вона собі самотньо, але з оптимізмом, без будь-яких комплексів та меланхолій. Не любила й ніякого панібратства ані з сусідами, ані з новими друзями. Та якось на кухні Озірної зламався водопровідний кран. Вода безперервно текла в раковину, довелося терміново викликати сантехніка, і майстер не забарився. Ранкове сонце підстерегло його, коли підійшов до будинку за вказаною адресою. Пристойно одягнений чоловік середніх років справив на хазяйку неабияке враження. Серце її тоді стрепенулося і завмерло. Відчувши щем в грудях, Любов Андріївна заклякла на місці, наче заворожена. «Зі святою неділею будьте здорові», – привітався сантехнік. «Прибув ось за вказівкою згори, показуйте, яка тут біда стряслася». За кілька хвилин чоловік усе полагодив і вимив руки.
Озірна тримала білосніжний рушник, копаючись у гаманці. Грошей не треба, застеріг незнайомець. Кран замінено за рахунок нашої фірми. Даруйте, як то не треба. Дарма і піп молебня не справляє, зніяковіло перепитала господиня квартири. Дякуйте Богу, що ви проживаєте поруч з нашою організацією. У нас такий нині шарварок, що немає коли й вгору глянути. Це я попутно зайшов. У такому разі велике спасибі, благородна ви людина. Не говоріть порожньо, підняв темні, як терен очі, сантехнік. Скажіть краще, як вас звати? Люба, трохи розгублено відповіла Озірна, прикусивши язика, бо мала манеру не говорити стороннім зайвого. Любов, гарне ім'я, воно вам пасує. Краще було б Надія, бо я живу нею, вимовила з журбою жінка. А я Леонід. Ось і порозумілися, а давайте вечором зустрінемося. Тоді і познайомимося ближче. Зараз часу бракує, робота, дзвінким голосом запропонував сантехнік. Озірна промовчала, тільки плечима знизала, а сама якось мимоволі, залюбувавшись цим чоловіком, відчула, як в ній проснулося тепле жіноче почуття. Потім прийшов Леонід із квітами, шампанським та цукерками. У пестощах та повному взаєморозумінні вони віддали одне одному шматочки свого нерозділеного кохання. Льоня щиро зізнався у своїй безмежній любові, а Люба відповіла взаємністю. Цей чоловік увірвався у моє життя, наче сніг на голову, зізналася якось Озірна колезі по роботі. А я по своїй душевній простоті закохалася в нього з першого погляду, мов вісімнадцятирічна юнка. Літній вік не перешкода для кохання, спробувала втішити схвильовану жінку колежанка. Прожени безглузді думки на другий план, мрій лише про власне щастя. Так тривало півроку. Окрилена коханням, Люба жила думками про кожне побачення з Леонідом. Любов, як стихія, розвіяла її самотність. Про минуле вона не згадувала, ніби його й не було. Не наважувалася й Леоніда питати про його прожиті роки. Загадкові зустрічі з ним вважала найщасливішими моментами свого життя. Ти навіть не уявляєш, як мені солодко з тобою, зізнався в черговий раз закоханий чоловік. Мені теж приємно бути разом з тобою, відповіла навзаємин Люба. Раптом якось несподівано Леонід задумався, затамувавши подих, опустив очі додолу. Любов Андріївна легенько підняла рукою його підборіддя. Що сталося? Чому ти засмутився? Зазирнула в прихований погляд коханого.
А він мовчав, проковтнувши язик, лише трохи перегодом якось розгублено вимовив. Я тобі, любове моя, зараз як на сповіді скажу усе. Не можу більше в собі тримати цю таємницю. Одружений я. Через шалене кохання пішов на гріх. Озірна тяжко зітхнула. В її уяві повстала красива, кокетлива жінка, дружина її Льоні. Подумалось, вона офіційна, перша у списку. А що робити мені, неузаконеній, в якої душа кричить, я кохаю його. Чому таке суворе життя? Схиливши голову на плече коханого, Любі хотілося плакати, розчинитися у повітрі, кричати. Думки її заплуталися. Вона склала свої руки, як до молитви, і пошепки промовила: «Я розумію тебе, моє те крихке щастя, забудь мене. Іди, любий, до своєї сім'ї, тебе чекає дружина. Я завтра увечері завітаю, моя журавочко». Леонід ніжно пригорнув Любу до своїх грудей, поцілував її гарячі уста. «Ні, Льоню, не треба нам більше зустрічатися». «Чому? Ми ж кохаємо одне одного», наївно запитав чоловік. «Немає сенсу, дорогенький. Я не хочу відбирати тебе у дружини. Так наша доля розпорядилась, та й на роду у тебе написано, що мати дві жінки грішно». Коли двері за Леонідом зачинилися, Люба Андріївна зрозуміла, що зв'язок із дорогою їй людиною обірвався назавжди. Їй було боляче. Знала, що й йому нелегко. Вона закрила долонями щоки, які нервово сіпалися, і ніби провалилася в безодню. Залишившись за ворітьми ще вчора неприступної фортеці кохання, жінці зробилося зле. Приступ люті сперечався з любов'ю. У лікарні кардіолог наклав на оголені частини тіла озірної електроди. Вона бачила, як побігла паперова стрічка, а потім лікар без докору в голосі сказав: «Серце підводить вас, потрібна госпіталізація». У палаті їх було троє. Тиша, яка тут стояла, наганяла журбу. Зліва від ліжка Люби лежала жінка, яка, прикусивши губу, щось бурмотіла собі під носа. Інша сусідка по палаті здалася Озірній суворою і непривітною. Та коли познайомилась, то зрозуміла, що Катерина злилася на хворобливу долю.
А ось про свою сім'ю розповідала з любов'ю. Найбільше хвалила люблячого чоловіка. Хазяйка з мене одна назва, бідкалася Катя. Часто хворію усе по лікарнях. Ось після антибіотиків трохи покращало. Якби не чоловік, то не знаю, що б і робила. Левова частина домашньої роботи лежить на його плечах. Дивуюся, як він тільки встигає. Обіцяв сьогодні навідатись. Любов Андріївна нікого не чекала, та їй і не хотілося ні людської турботи, ні допомоги, ні співчуття. Жінці треба було пересилити себе, побороти те, чого, здавалося, не можна забути. Тобі, Любашо, бачу, важко одній, співчувала Катерина. Молода ще, заміж треба, женихи знайдуться, я жінка невдаха. Любов моя пішла, немов весняна вода через греблю, обізвалася Озірна. Під журбу, яку Люба не могла нікому висказати, в палаті тихенько, наче злодійкувато, прочинилися двері. Хворі, як по команді, повернули голови. Увійти можна? Пошепки з усмішкою на обличчі запитав чоловік у білому довгому халаті. А ось і володар мого серця. Заворкотіла щаслива Катерина. Проходь, любий, проходь. Озірна сиділа на ліжку, підібгавши ноги, та коли побачила на порозі Леоніда, мало не зойкнула. Змахнувши куделею волосся, вона зіскочила на підлогу, відкрила квартирку. У палату увірвалося ранкове прохолодне повітря, а у серце Люби Андріївни хвилею полилися щемкі спогади про минулі незабутні вечори, коли насолоджувалася скупими моментами кохання. Вона чула, як Льоня зворушливо говорив з дружиною, ніби підбирав найцінніші діаманти слів. Від почутого губи збуджено заворушилися, а руки затряслися. Минуло кілька днів. Леонід із ніжними ромашками навідався на квартиру Озірної, знав, що вона ці квіти обожнює. На дзвінок йому не відчинили, телефон теж не відповідав. Гавань, до якої мав намір причалити, була для нього сьогодні недоступною. Де ж ти, любове моя, поділася? Запитував сам себе. Відповідь почув від сухенької бабусі, яка вийшла з протилежної квартири. Упізнавши візитера, вона повідала, що Любов Андріївна ще позавчора виписалася з лікарні і виїхала в інше місто до дочки. А ще, мовляв, передала для нього листа. Він тремтячими пальцями розкрив конверт і прочитав: «Леоніде, я не хочу ламати ваш сімейний устрій. Твій обов'язок до кінця нести хрест своєї родини. А я щаслива тим, що була певний час з тобою, і цього щастя вистачить на залишок мого життя. Більше не плачу. Усі сльози вилилися з очей, Люба».
Шановна, зачекай, будь ласка, розгубленим голосом Леонід погукав бабцю, якій озірна розкрила свою таємницю. Валідолу у вас не знайдеться, щось із серцем негаразд, є? Дякую. Із гіркотою на душі та щемливим болем у серці Леонід подивився очима Беркута на зачинені двері знайомої квартири і повільно пішов сходами на вихід.